Вітаю, друзі, тридцяте жовтня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. На Росії фактично влада перейшла до рук групи Патрушева. Це група силовиків. Сьогодні Шойгу у Пекіні зробив заяву про те, що Росія готова до переговорів. Тобто вона залишає за собою ну, можливість почати переговори з Україною про припинення війни, але, звісно, на своїх умовах. А от чи Путін контролює її, це вже питання риторичне. Чому саме я таки роблю висновок? По-перше, у Пекіні сьогодні проходить десятий Сяншанський форум з питань безпеки. Про нього в Україні ну, ніхто практично не говорить, але я звертаю на нього увагу, тому що там присутні представники силових відомств з дев'яноста країн світу, в тому числі Велика Британія, Іран, Росія, Саудівська Аравія та Сполучені Штати Америки. Саме туди полетів міністр оборони Російської Федерації Шойгу і там зробив заяву про те, що Росія зберігає за собою готовність до політичних дискусій щодо врегулювання війни з Україною на реалістичних засадах. Це його дослівна цитата «реалістичні засади». Раніше таких заяв про переговори Шойгу не робив зовсім. Якщо ви промоніторите події, новини в Україні, на Росії з початку широкомасштабного вторгнення, Шойгу ніколи собі не дозволяв робити подібні резонансні заяви. Тези про переговори, якісь там закиди Україні про те, що вони можуть бути ось-ось, десь скоро, як правило, робило зовнішньополітичне відомство. Нині Лавров мовчить. І я роблю висновки про те, що сьогодні владу на Росії контролюють саме силовики на чолі з Патрушевим, до групи якої входив в тому числі і Шойгу. Це не означає, що там Путін помер чи там двійники працюють. Зараз безвідносно до цього я це питання залишаю за дужками. Втім, зрозуміло, що вплив Путіна на політику зараз, як на мене, суттєво зменшився. Але навіть якщо гіпотетично допустити, що Путіна вже в живих немає, то поки що ця група не готова це оголосити публічно, принаймні навіть на сьогодні було анонсовано проведення за участі Путіна, головування Путіна, буду говорити правильно, засідання про ситуацію, яка сталася вчора в Дагестані, Махачкалі. Але зараз не про це. Повернемося саме до Шойгу. Так от, повернемося до Китаю. Нещодавно там з візитом у Пекіні був Путін, він приїздив туди з ядерною валізкою, це також дуже показовий момент. Було багато суджень про те, чи це був справжній Путін, чи не справжній Путін. Я думаю, що справжній, тому що для Сі Цзіньпіна важливо, аби до нього приїздив справжній Путін. Хоча, якщо допустити кількість зустрічей Сі Цзіньпіна із Патрушевим попередньо, із Шойгу, то я не виключаю, що Сі Цзіньпін також до певної міри дотичний до внутрішніх процесів у Кремлі. І він може сприйняти будь-яку особистість зовні схожу на Путіна. Так, це те, що схоже на конспірологію, але ще раз наголошую, для мене дуже важливим є саме факт заяви Шойгу, яка зроблена у Китаї на такому потужному форумі.
На цьому форумі також оголошена ще одна заява, але від очільника оборонного відомства Білорусі Хренін також сказав один в один те саме, що і Шойгу. А саме, щоб сформувати справедливий багатополярний світопорядок, потрібно оновити архітектуру міжнародної безпеки, надати їй більшої стійкості. Для цього необхідно об'єднати зусилля всіх зацікавлених країн. Ну і далі говорити про переговори з Україною на прийнятних для Росії умовах. Тобто умови залишаються, в принципі, ті самі, хоча він конкретно, ні Хренін, ні Шойгу їх не деталізував. Це загальні фрази про те, що вони готові до переговорів. Буквально два дні тому з відповідною такою заявою виступив чомусь Лукашенко. Але Путін, в принципі, зараз мовчить. Лавров також мовчить. І чи справжній Путін, Путін буде сьогодні проводити нараду ввечері, я поки що вам про це не готовий сказати, але Пєсков її анонсував. І тепер буквально кілька слів про те, хто ж ця група силовиків, яка зараз може контролювати владу на Росії. Якщо брати до ієрархії цієї групи, там виділяють двох ключових осіб, які керують загалом цією групою. Це Патрушев Микола та Антон Вайно. Ну, можливо, Патрушева Миколу ви знаєте трішки більше, ніж Вайно. Нагадаю, Патрушев – це секретар Ради безпеки Російської Федерації з дванадцятого травня дві тисячі восьмого року по цей день. Антон Вайно – це глава адміністрації президента Путіна з дванадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року по цей день. Звертаю увагу, це діючі чиновники на Росії. А тепер хто ж на другій сходинці ієрархії цієї силової групи або групи силовиків, які, на мою думку, сьогодні контролюють владу на Росії, тому що такі заяви, вони направду дуже резонансні в частини того, хто саме їх озвучує. Із нижче перелічених і вище перелічених представників цієї групи ніхто ніколи не говорив про переговори. Так от, Сергій Шойгу, якого щойно я вам згадував, це міністр оборони чинний, він нині перебуває в Пекіні. Дмитро Рогозін, колишній, один колишній директор Роскосмосу. Його зняли з посади у липні двадцять другого року, але він донині залишається дуже активним у політичному житті Росії. Решта чиновників, які входять до цієї групи, вони призначені давно і перебувають донині на посадах. Це Юрій Чайка, повноважний представник президента Російської Федерації у Північно-Кавказькому федеральному окрузі ще з двадцятого року. Чому саме важливо звернути увагу на Чайку? Тому що буквально вчора у Махачкалі і взагалі на Північному Кавказі на всьому почалися якось так несподівано масові акції протесту, які можна назвати одним словом єврейські погроми. І порушена навіть і кримінальна справа і так далі. А чи не здається вам, друзі, що, мабуть, якось дуже цікаво було оці все дійство на тлі того, що на сьогодні лунають заяви від силовиків про те, що до переговорів вони готові, Путіна не видно, а е, ці всі акції протесту на Північному Кавказі дуже серйозно підривають зараз стабільність.
У всьому і окрузі в цьому, і Росії загалом. Далі Сергій Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, призначений давно і по цей день чинний. Олександр Бортніков з дві тисячі восьмого року перебуває на своїй посаді директор Федеральної служби безпеки Росії. Дмитро Кочнєв, директор Федеральної служби охорони Російської Федерації на посаді з шістнадцятого року. Ну і відомий вам Дмитро Козак. Ну так, да, це українець, який при владі в Росії є також, який брав участь у переговорах ще до початку широкомасштабного вторгнення з Україною, намагалися якось там приладнати, да, тодішній, як вони полюбляють називати, конфлікт, який переріс у таку потужну конвенційну війну. Тому, як на мене, варто звертати увагу зараз на такі заяви, брати їх до уваги. Е, ще один дуже цікавий момент. Справа в тому, що до такого стану група силовиків йшла дуже довго. І це було непросто. Останнього разу, коли Сі Цзіньпін приїжджав з офіційним візитом до Росії, то Патрушева Путін прибрав взагалі зі зустрічі, яку він проводив з Сі Цзіньпіном та з іншими своїми урядовцями. І був Мішустін там, і був Лавров. Так, були і силовики деякі, але Патрушева не було. Він його відправив у відрядження саме в цей день. Показовий момент. А Шойгу останнім часом дуже наполегливо боровся за збереження свого впливу, чого лише вартує скандал публічний із Пригожиним, що вказує на те, що боротьба всередині кремлівських веж, вона триває, вона нікуди не подівалася. А нині вона отримала якесь проміжне, ну не те що завершення, а проміжний результат. Тобто група силовиків Патрушева сьогодні на себе перебрала функцію управління Росією. Чи це добре для нас, чи ні? Ну, скажу так, поки що нічого хорошого для нас це не несе, але це суттєво змінює ситуацію на самій Росії. Це показує іншим групам впливу, яких там чимало, це і е, нафтовики, це і газпромівці, що вони також можуть впливати на політику на Росію, чого не було раніше кільканадцять років за часів правління Путіна. Так, Путін ще номінально живий, але не факт. Тому, друзі, така зараз історія на Росії відбувається. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Я думаю, що ця інформація дуже цікава, її треба зараз брати до уваги, за нею слідкувати. Принаймні, я буду тримати руку на пульсі. Як тільки будуть з'являтися нові повідомлення, дуже швидко вам буду повідомляти про це у себе в телеграм-каналі. Посилання на який ви зможете знайти за посиланням в шапці профілю або під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!